У мене було все, і сміху, і трагедій, і все чого угодно. У мене одна дружина, Люся Татьянчук, вона просто втопилась перед домом у Дніпрі. Вийшли зранку окунуться, а в неї інсульт, розрив чогось, і просто зникла під водою, і все. Життя моє, так би мовити, йшло в якусь чорну дірку. Якесь було, причому я все це головою розумів, а от, знаєш, все знаю, все понимаю, а сили волі нет. Отак і в мене. Сила була, а волі нема. І я ліз в цю саму діру дуже активно і, як мені здавалось, так збоку подивитися, з великим задоволенням. І щось один раз я вже так заліз у цю дірку, що пішов, не полінувався, в готель «Славутич» подзвонив, і мені тоді здавалось, що я дуже такий, знаєте, гуморист великий. І сказав: Ясенька, ти знаєш, якщо хочеш мене ще побачити, приїзди на мій похорон, якщо встигнеш. Ну, я такий веселий був. І ви знаєте, вона через дві години прилетіла із Донецька літаком. Були й забавні речі, коли... Ну, це не те, що забавні, а я думаю, у кожного мужика трапляється в житті така ситуація, коли він відчуває, що він уже на старого цапа перетворюється, а молоденькі ж подобаються страшно. І ото я кинувся і в цей вир. Причому я, знаєте, коли кидався, то я кидався серйозно, з повною віддачею, отак, як на сцені, в театрі, як в кіно. Кинувся з повною віддачею, і я думаю, що я просто зрозумів, що я не туди потрапив. Та я знімався багато. Я знімався, як отой, знаєте, в класіка написано «Владимир шел, не разбирая дороги», про Дубровського. Отак і я йшов. Мені було все одно. Мені хотілося жахливо зніматися, хай воно буде, що попало. Якби я не зустрів Миколайчука, то все, що я зробив в кіно, можна було б засунути, вибачте, так мій батько говорив, собаці під хвіст. Медійний ти чи не медійний? Почому мені платять стільки-то, а отой получає стільки-то? Та не твоє діло, тому що той такий, а цей такий. Не хочеш за ці гроші? Іди знімайся за другі, якщо тобі десь платять більше. Паспорт мене записали Олександром, а я жодного разу не пам'ятаю, щоб мене в сім'ї хтось назвав Саша, Шурік, Олександр. Лесь це було і всі, хто був із кола батька, матері, всі і всі мої шкільні друзі, і все, всі мене все життя називали Лесь. Через це виходить отака плутанина. Що тут такого складного запам'ятати? Лесь.
Три звуки. Ні, все одно, то лось, то лусь, лось один раз написали. Ну, в общем, отакі мене. А пішло це от звідти, звідки я тільки що розказав. І сина свого я хотів назвати Лесь, не можна, нема такої, такого ім'я. Коротше, за пляшку шампанського я його записав Оле. От Олесь можна, а Лесь не можна. Ну, дурня. Ну. Зараз, правда, це вже ми в вільній країні, так що нам як хоч, так і назви.